Замовили ось такий дроворуб LC 80R GTM. Приходив він в отакій коробці. Ми його зняли. Тут уже пуста коробка. А сам він в машині, так як він дуже важкий, то будемо розбирати тут. Покажу детальний, як ми його складали. Отак він іде весь розібраний, такі запчастини, колеса, мотор, воно все потрібно все складати. Все було знято, залишили тільки нижню платформу, розвернули її і встановлюємо колеса. Поставили два отакі колесика, вони крутяться і фіксуються. Отаку штучку сюди і вже прикрутили одне колесо. Для того, щоб все це зробити, потрібно приблизно такий набір інструментів мати. Тут всі головки потрібні. Колеса поставили, розвернули і зараз встановлюємо такий ящичок. Чи як його назвати? Так, квадрат ми цей прикрутили і потім на нього поставили ножі. Вони дуже-дуже важкі. Тепер будемо закручувати. Встановлюємо двигун. Ставимо ремень. Двигун вже прикріпили. Так, ставимо защиту.
Така проблема, що защита не стає по кріпленням. Потрібно пересвердлювати отвір і будемо тоді кріпити його. Тут стає, а ці два не стають. Встановлюємо ручку. Так, і ставимо оцю штучку, куди будемо наші дрова запускати. Завтра купимо масло, покажемо, як ми будемо заливати, і будемо пробувати. Провіримо шестерні, чи є смазка. Змажемо солідолом. Ставимо защиту на ножі. І ось так він у нас буде виглядати. Завтра заліємо масло. Будемо пробувати.
Підніміть трохи. Придержуйте. Тут все серйозно.
Тут глушитель направлений прямо на ремень. Ми його розкрутимо і направимо так, щоб він дивився вниз. Отак ми поставили його вниз, наживлюємо.
Внизу, да?
Перевіряємо фільтр. В такий поролоновий фільтр масло не заливається.
Ой, так еще не получится, да?
Получится.
Ну, давай я держать буду.
Придбали ми масло для чотирьохтактних двигунів.
Чи воно ж потече може?
Ну вот так лучше. Вот так.
Будемо заливати.
А ну дивись, на низ буде текти чи ні. Вниз будеш дивитися. Не тече вниз. Хорош. Хорош.
Заливаємо масло і перевіряємо щупом. Оцим жовтеньким. Чи досить, чи ні. Будемо заливати бензин.
Дальше. 500 сюди. І сюди. Блядь, це поки не закачаю.
Так, беремо ветку і будемо пробувати.
Тоді хочу сказати по топливу. І пробуйте заводити. Підождіть. Пробуйте. Одійди, щоб локтем не ударив. Добавте трохи оборотів. Оцю неправильно. Дивіться, ще раз показую. Тільки у нас хватилося зразу цю штучку назад.
Да.
Все, більш нічого, пробуємо ще раз. Пробуйте.
Ну, давайте так от. Понял? Зразу моментально.
Ну там давай я поставлю.